ЗНО для вчителів. Таку новинку своїм педагогам пропонують івано-франківські тінейджери. Три тижні тому активісти однієї з місцевих громадських організацій розпочали опитування у соцмережах, яким чином подолати критичний стан освітньої системи України. Своє нововведення запропонували школярі. Вчителям-предметникам також варто проходити тестування. І хоча опитування ще триває, вже близько вісімдесят відсотків респондентів переконані, на якість освіти у школах такі новації вплинуть позитивно.
Деякі вчителі взагалі не знають свого предмету і попали в школу тільки за, за рахунок зв'язків. Є моменти, коли вчителі попали, ну, скажімо, через корупційність, яка є в школі, так, вона скрита, але вона є. Третє, ми не знаємо жодного випадку практично, коли вчителі не пройшли атестацію. Ми хочемо зняти напругу серед вчителів, щоб у нас були все-таки хороші спеціалісти, які готували хороші кадри.
А от в регіональному центрі оцінювання якості освіти ініціативу школярів сприймають неоднозначно. Тут кажуть, нарікати на якість навчання, а тим паче підготовки випускників немає жодних підстав. Як доказ, результати успішності, середньостатистичний бал тестування прикарпатських учнів один з найвищих в Україні. І якщо оцінювання знань вчителів і потрібне, то не в такій формі.
Це доцільно зробити тільки тоді, коли в результаті такої оцінки чи переоцінки знань учитель отримає дуже потужний доважок до заробітної плати. Скажімо, шляхом атестації педагогічних працівників, шляхом того, що ціна такого питання стає, скажімо, двадцять п'ять процентів попередньої заробітної плати. Таке тоді десь варто робити. А так воно просто внесе сум'ятицю в освітянське життя і не більше.
Інтернет-опитування щодо ЗНО для педагогів триватиме до першого червня. Якщо результати так і залишаться не на користь вчителів, активісти громадської організації обіцяють направити відповідні звернення до Міносвіти. Між тим, традиційне тестування для цьогорічних випускників стартує чотирнадцятого травня.